Отже, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні в нас огляд на ще один Battle Pack. Цей Battle Pack вже більш новий, більш сучасний. Вийшов він у 2016 році. І це Battle Pack по грі. Але не по звичайній грі, а по Battlefront. Але це не Inferno Squad, хоча він у мене також є. Але, здається, я вже з нього саму літалку продав. Залишив тільки фігурки. Бо фігурки там дійсно прикольні, а <laughs> апарат літаючий, ну там взагалі така шляпа вийшла. Отже, це у нас набір по Battlefront першому. Дата виходу його 2016, артикул 75133, Альянс Battle Pack. Тут у нас 4 фігурки і спідер. Тут ще спідер більш-менш, тому в мене таких два. Третій розібрав. Ззаду на коробці у нас функції. Показано, що у нас в цих повстанців є 4 стат-шутери, один з додатковою ручкою і два джетпаки, плюс 6 додаткових патрончиків. Ну і показані функції, що як стріляє стат-шутер той, що на самому спідері. Ось така чудова коробочка, в гарному стані збереглася до наших часів. Цінника, на жаль, немає, тому ціну сказати не можу. Але в той час, коли він вийшов, він коштував 12 доларів. Це в 2016 році. Ось отакий крутецький батлпак. Точніше, коробка з-під нього. До батлпаку зараз ще дійдемо. Так як мені цей набір дуже сподобався, то відразу я собі купив два. Два повноцінних купив в магазині, вони в мене є, бо фігурки тут реально прикольні. Сама фігурка радіанця чого тільки коштує. Ну і третій я вже взяв на OLX, він був некомплектний, чисто через фігурки і там деякі деталі. Тож, загалом у мене три таких батлпаки. Вони мені дуже подобаються. Я б ще навіть декілька хотів би мати, але, на жаль, зараз на них ціна все росте, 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 і кінця і краю їй немає. У нас ось така чудова інструкція. Досить непогана. Збирали ми це все 27 сторінок. Ну, теж маленька, коротенька. І на 28 у нас перелік Деталей і скріншоти якоїсь гри Maitres та Force. А Master the Force. Прикольна гра, перелік деяких фігурок, точніше не деяких, а всіх фігурок, що були в тому півріччі. Завітайте на сайт lego.com/club, номер телефону і виграй подарунок Lego. Дизайн інструкції 2016, це Кайло Рен, злодій із сіквелів. Досить непоганий. Досить непоганий батлпак. Сам набір. Сам набір це у нас ось отакенький маленький спідер коричнево-сірого кольору. Це той період, коли детальки ще були ламкі, хоча вже колір замінили, точніше не колір, а пігмент колористи замінили. Ну, саме пігмент, який дає пластику коричневий колір. Але ще старі деталі випускались, тому що їх потрібно було як-то використати, десь подіти, списати їх просто було неможливо. Тож, у нас такий вигляд спереду у спідера. Отакий вигляд ззаду, такий масивний, така у нього жопка велика. Вигляд знизу і вигляд зверху. Маємо навіть одну принтовану деталь в вигляді якихось датчиків і якихось показників. Ну, все одно, такі маленькі набіри завезли навіть одну принтовану деталь. Це, я вважаю, досить непогано. Сам стат-шутер. Він у нас гарно стріляє і стат улетів десь за стіл. Нічого страшного, червоні це самі ходові. У нас їх завжди багато. Ну і, звичайно ж, у нас є купа мініфігурок. Купа мініфігурок, на які ми зараз подивимось, коли я переналаштую камеру. Отже, фігурки. Перша у нас на огляді це фігурка Радіанця. Так і підписано Radian Alliance Fighters. Нічого незвичного, просто звичайна фігурка радіанця. Має ось такий чудовий зелений колір. Що саме прикольне в цьому наборі, в цьому батлпаці, всі ноги і всі торсики взаємозамінні. Тобто там принт зроблений таким чином на торсику, що на світлому, що на темному, що ноги можна поставити будь-які. Ну, тобто пояс так пропринтований, що він підходить як до одних, так і до других. Тож, така фігурка радіанця. Із зброї у нас вже кастомний від Bricks. Custom Bricks, здається, від якогось кастомного магазину зброя. Це не Brickmania, тому що це дуже дорого, це більш дешевий варіант. Але все ж таки не Китай. Досить непогано пропрацьована гвинтівка, вона в набір не входить, так само, як і білий рюкзачок. Рюкзачок це я вже сам додав, тому що коричневих в мене, як виявилось, немає, зате білих ціла купа.
І щоб фігурка була хоч з чимось за спиною, то я вирішив дати їм білі рюкзачки і кастомну зброю, тому що статшутери, ті, що є по дефолту в наборі, ну вони капець які на фени схожі, дуже великі і дуже непрактичні. Тому ж, а так фігурка вся йде точно так же, як і в наборі вона йшла. Ось такий прикольний радіанець, досить непогана фігурка. Мені вона дуже подобається, тому в мене їх, здається, 3 чи 4 абсолютно однакових. Ну, там, звісно ж, я їх трішки кастомізував, щоб це був не один і той самий персонаж 4 рази, а типу з однієї раси, але всі персонажі різні. Досить непогана фігурка, мені вона дуже подобається. Що ще додати? По ціні. Ціна її стартує в Україні від 130 гривень до 340, якщо знайдете. Але зустрічаються вони не так то й часто, якщо чесно казати. Тож, оце так. Всі ж ми розуміємо, що батлпаки беруться спеціально для побудови армії, для розширення своїх якихось альянсів, синдикатів і тому подібного. Отже, перша фігурка — це у нас радієць, він такий чудовий, зелений. Отак виглядає. Зніму з нього рюкзачок, заберу в нього зброю, щоб ви подивились на принти на спині, тому що на спині теж є принти. Досить непогано виконані, як на мій погляд. Тут вже Лего постарались, пропринтували і ноги, і торсик спереду, і ззаду. Колись в них це виходить, колись не виходить. Тож таке. Наступна фігурка у нас це звичайний командир з темно-тановим капелюхом. Ну, це точно такий самий темно-тановий капелюх, як був у звичайних сніжних штурмовиків, але в темно-тановому кольорі. Досить непогано виконана фігурка. У всіх фігурок, до речі, коричневі рукавички, ну, коричневі руки, що досить непогано. І що саме прикольне, в цієї фігурки голова Лекса Лютера. Тобто голова доволі часто використовується в Лего Зоряних війнах, не дивлячись на те, що це голова Лекса Лютера із DC, головного антагоніста і противника Бетмена.
Фігурка відрізняється від попередньої тим, що ця біль в світлотановому вигляді, та в темнотановому, ця в світлотановому, але в цей темнотановий капелюх. А так принти майже однакові. Ну, тут відрізняється тим, що в цьому патронтаж висить, деякі підсумки змінені. А так, штани точно однакові, такі ж самі, як і в радійця були. Тобто досить непогано деталізована фігурка. В нього по дефолту не повинно ніякої бути зброї, тому що це пілот спідера. Отож, бо якось отак. Досить непогана фігурка. Ціна її в Україні за БВ-версію стартує від 80 гривень і за нову версію 270-275 гривень. Ну, це якщо знайдете і пощастить. Але ж на OLX, ви знаєте, є все. Плюс у нас в Україні зараз дуже сильно розвивається Bricklink, тому там з кожним місяцем все більше і більше магазинів і все більше і більше асортимент. Тобто отака непогана фігурка. Досить-досить крута. Наступна фігурка. Це у нас Дурос. Дурос — це раса, з якої був Кед Бейн. Такі синьошкірі, червоноокі іншопланетяни. Досить впізнавані. Це вже мікс іде двох фігурок. В нього верх такий, як у попередньої, і низ, як у самої першої. Знову ж зброя кастомна, тому що фен-бластери мені не подобаються, а кастомні гвинтівки від якогось бренду з Instagram доволі непогано зайшли. Це може навіть бути і не ЗВшна гвинтівка, просто щось схоже. Ну, вже не фен-бластер, вже набагато краще. Має отакий чудовий джетпак. На жаль, таких джетпаків всього-навсього два йде в наборі, тому щоб вони були у кожного з бійців повстанців, то потрібно вигрошитись буде по бриклінку. Але джетпак досить непогано зроблений, досить хорошо, дуже, дуже добре деталізований, має принтовану деталь, яка виконує роль якоїсь ячейки енергетичної або ще щось. Ну, тут Lego досить постарались, новий молд деталі для батлпаку, це доволі непогано. Так, це доволі непогано. Досить класна фігурка, мені вона досить дуже подобається. Прям крутецька-крутецька. На жаль, у нього з аксесуарів тільки джетпак, ну і фенбластер принтований. Немає ні капелюха, ні головного убору, нічого такого. Ще раз наголошую, зброя кастомна, вона в набір не входить. В набір входять тільки фенбластери.
Ну і остання фігурка у нас в цьому наборі. А, з приводу цього Дуроса. Він доволі дорогий. В нього ціна стартує від 280 гривень до 430 за нову. 280 за БВ і 420 за нову. Але він коштує набагато дорожче, його досить важко знайти навіть в нас. Вони досить рідко проскакують. Саме ця фігурка, всі інші фігурки з цього батлпаку доволі часто. Такі гості, вони часто трапляються на OLX, на різних барахолках в Телеграмі. А саме ця фігурка, ну, доволі таки рідкісна. Не знаю, чому так. Ну, напевно, всі роблять з нього кастоми Кед Бейна, хоча там шкіра більш синіша, так би мовити. Але тим не менш, тим не менш. От такий у нас Дурос був. Alliance Fighter with Jetpack. Ну і остання фігурка — це Rebel Trooper з хелметом і джетпаком. Зараз вам його покажу. Це ось така фігурка з таким чудовим шоломом, пропринтований, зроблений з двох видів пластику. Досить непогано зроблений. І ця фігурка теж є симбіозом двох перших. Тобто у нас одна фігурка в світло-тановому кольорі, інша в темно-тановому кольорі. І дві фігурки, в яких в однієї темно-танові ноги, світло-тановий верх, і в цій темно-тановий верх, світло-танові ноги. Якось отак. Ну, добре, що вони так зробили, є якась варіативність, можна комбінувати, вигадувати своїх персонажів, це доволі непогано. Це мені здається, досить круто, таке в Лего взагалі рідко зустрінеш. Мені здається. По-моєму, до цього і після цього таке не використовували, що можна фігурки міняти саме ноги. Але тим не менш, тим не менш. В цій фігурці теж кастомна зброя, це така, як була у повстанців. Гвинтівку не помню, напишу обов'язково у відео, як вона називається. В цього також є джетпак, гвинтівка це теж кастомна з одного наборчику. Набірчик там було, здається, 7 одиниць зброї великої і там куча всякого дріб'язку непотрібного. Але якість досить непогана. Це не відвертий Китай, Китаю там галімий, це... Так, звичайно, мені здається, що це роблять в Китаї, десь перепаковують і продають під своїм брендом, але тут якість доволі непогана вийшла у самих гвинтівок бластерних.
Тож, ото якось так. Отака гарненька фігурка, вона досить чудова, досить файна, всім раджу. Її ціна досить маленька, від 120 до 220 гривень. 120 за БВ і 215-220 за нову. Досить часто вона трапляється у нас на Бриклінку, на OLX, в барахолках в Телеграмі. Це така не дуже рідкісна фігурка, але чомусь Чірус стоїть саме більше з цих всіх. Напевно, через голову. Тож, ото такий батлпак. Зараз я поставлю сюди спідер, щоб крутився фігурку раз. Виходить ось така композиція. Зрозумів, що він упав. Тому виходить ось така чудова композиція. Всім, хто знайде такий батлпак за адекватну ціну, всім раджу його придбати, тому що та ціна, що зараз на нього є, ну, мені здається, це трішки неправильно, бо ціна на нього стартує від 1100 до 1700 за новий. Це, мені здається, трішечки перебір. Тож, всім дякую за підтримку, дякую, що дивитесь мене. Ставимо вподобайки, підписуємось на мої соцмережі, кидаємо мої відео своїм друзям, знайомим, хто цікавиться Лего, заходимо в мій Instagram, мою групу в Телеграмі, та що пов'язана з Лего. Коротше, продвигаємо мій канал всіми можливими засобами. Кому не важко, кому це дійсно, хто хоче мені допомогти і кому ця тема з Лего-оглядами цікава. А так нікого ні до чого не змушую, не примушую, хоча б вподобайку поставте, і цього буде від вас достатньо. Від мене вам жирнючий лайк. Бажаю вам гарного часу дня, коли ви це дивитесь, і мирного неба над головою. І перемога буде обов'язково з нами. Всім всього найкращого, всім бувайте, всім па-па!